Як так виходить, що політик, якого скидає народна революція, через якихось шість років повертається і перемагає на демократичних виборах? Це просто неймовірна історія про одне буремне десятиліття в Україні. Історія про поразку, про феноменальний реванш і про наслідки, які ми всі відчуваємо й досі.
Ось тут, власне, і криється головний парадокс, який визначив усю українську політику на ціле десятиліття. З одного боку, у дві тисячі четвертому лідер, переможений революцією, а з іншого, у дві тисячі десятому той самий лідер, але вже обраний народом. Щоб зрозуміти, як таке взагалі стало можливим, треба повернутися в минуле, а саме у дві тисячі четвертий рік. Отже, перший акт нашої історії – це Помаранчева революція. Адже, щоб зрозуміти тріумфальне повернення Януковича, спершу треба розібратися з його нищівною поразкою. Поразкою, яка стала подією, що змінила весь хід української історії. І ось кінець дві тисячі четвертого року. Україна, по суті, на роздоріжжі. Один шлях вів на захід, до Європи. Його уособлював Віктор Ющенко. Інший – на схід, до Росії, і його представляв тодішній прем'єр Віктор Янукович. Це був вибір не просто між двома кандидатами, це був, по суті, геополітичний вибір для всієї нації.
І от проходить другий тур, і стає зрозуміло, щось тут не так. І це були не просто якісь дрібні порушення. Ні, міжнародні спостерігачі назвали це скоординованою програмою фальсифікацій. Ішлося про масові вкидання бюлетенів, про залякування, подекуди явка перевищувала сто відсотків, уявляєте? Або ось ще, півмільйона нових виборців раптом з'явилося в одному регіоні. Масштаб був просто безпрецедентним.
А ось, власне, і цифри, які говорять самі за себе. Просто подивіться на них. Результати повторного голосування – це ж майже дзеркальне відображення сфальсифікованих. Це не якась там статистична похибка, це наочний доказ того, наскільки масштабними були ті фальсифікації. І світ, звичайно ж, відреагував. Реакція міжнародної спільноти не забарилася, і вона була, ну, дуже жорсткою. Це, звісно, посилило тиск на владу і додало легітимності протестам, які вже починали розгортатися по всій країні.
І що ж країна? А країна відповіла. У відповідь на таку зухвалість сотні тисяч людей вийшли на вулиці. Це і була помаранчева революція, абсолютно мирний, але неймовірно потужний протест. І саме він змусив Верховний суд втрутитися, анулювати ті результати і призначити повторне голосування. Це був справжній тріумф волі народу.
Здавалося б, ось вона, перемога, остаточна і безповоротна. Але історія вирішила інакше. Минуло лише п'ять років, всього п'ять років по тому, і політична шахівниця перевернулася. Політичний ландшафт змінився просто до невпізнання, створивши ідеальні умови для реваншу.
То що ж пішло не так? А те, що ейфорія дві тисячі четвертого року розбилася об реальність. Економічні труднощі, постійні сварки, лідери революції Ющенко і Тимошенко замість того, щоб будувати нову країну, просто тягнули ковдру кожен на себе. І ця внутрішня боротьба породила величезне розчарування і політичний вакуум. Вакуум, який був готовий заповнити їхній старий опонент. І ось вам результат цього розчарування, виражений у цифрах. Просто вдумайтеся, Віктор Ющенко, обличчя і герої помаранчевої революції, отримує трохи більше п'яти відсотків. П'ять! Це був, по суті, нищівний вирок його п'ятирічному правлінню.
І ось він, цей неймовірний реванш. Янукович перемагає на виборах дві тисячі десятого року. І найголовніша іронія в тому, що цього разу міжнародні спостерігачі назвали вибори вільними і справедливими. Тобто людина, яку скинули через фальсифікації, тепер перемагає на виборах, які всі визнали чесними. Парадокс.
Це не просто слова. Це оцінка поважних аналітиків. Україну хвалили, ставили за приклад. І в центрі цього тріумфу демократії опинилася та сама людина, яка шістьма роками раніше була символом її протилежності. Іронія просто зашкалює.
Отже, Янукович – президент, він отримав владу абсолютно легітимно. І тут постає головне питання – що далі? Як він використає цей мандат довіри? Як виявилось, відповідь не змусила себе довго чекати.
Практично з першого дня почався процес, який аналітики згодом назвали, ну, по суті, побудовою авторитаризму. Ідея була в тому, щоб створити систему з однією домінуючою партією, так званою партією гегемоном. І це не просто слова. Давайте подивимось на хронологію крок за кроком. Квітень дві тисячі десятого – бац, Харківські угоди. Російський флот залишається в Криму. Вересень того ж року Конституційний суд повертає президенту величезні повноваження. дві тисячі одинадцятий – головна опонентка Юлія Тимошенко опиняється за ґратами. Ну і вишенька на торті – скандальний мовний закон дві тисячі дванадцятого. Це був такий собі бліцкриг проти демократичних інституцій.
І мета всього цього, а мета створити ось таку систему, систему з партією гегемоном. Тобто, коли наче існують інші партії, але реальних шансів виграти в них нуль. Знайома модель, правда, дуже схожа на те, що вже давно працювало в Росії.
Вся ця концентрація влади, вся ця гра м'язами, все це вело до однієї точки – до доленосного рішення, яке було прийнято наприкінці дві тисячі тринадцятого року.
І в центрі всього була угода про асоціацію з Є С. Треба розуміти, що це не просто якийсь там торговий пакт. Ні. Роками це подавалося як головна зовнішньополітична мета, як цивілізаційний вибір, майже як квиток в один кінець до Європи.
І ось кульмінація. Угода готова. Залишилося поставити підпис на саміті у Вільнюсі. І тут, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого, уряд каже: «Стоп, ми нічого не підписуємо». Раптово, без попереджень. Для багатьох це було просто шоком. Це сприйняли не як політичне рішення, а як зраду. Але чому? Чому раптом такий розворот? Відповідь, як часто буває, крилася в економіці. За красивим фасадом стабільності ховалася величезна діра. Валютні резерви країни просто танули, скоротилися більше, ніж наполовину. Країна фактично стояла на порозі банкрутства. І в цей момент Росія запропонувала гроші. А Є С? Є С пропонував реформи. Вибір був зроблений. То що ж ми маємо в сухому залишку? Що залишили по собі ці десять років неймовірних політичних гойдалок, злетів і падінь?
З одного боку, ці роки показали, що в Україні є неймовірно сильне і стійке громадянське суспільство. З іншого, вони оголили всі глибокі внутрішні розколи. Ми побачили, що демократія може працювати, влада може передаватися мирно, але також побачили, як легко її можна демонтувати зсередини. По суті, цей період не дав відповідей, він лише загострив усі питання і, так би мовити, підготував сцену для наступного, ще більш драматичного акту української історії.
І все це підводить нас до фінального питання. Як таке буремне десятиліття, повне злетів, падінь, зради й перемог, врешті-решт формує характер цілої нації? Це питання не лише про минуле, це питання про те, ким Україна є сьогодні і ким вона ще стане.